В Україні з 1 вересня 2026 року у закладах дошкільної освіти англійська мова стане обов'язковою для вивчення у старших групах. Таку норму передбачає закон про застосування англійської мови в Україні. А у Миколаєві деякі дитсадки вже почали впроваджувати її у свою навчальну програму. Зокрема, в одному із закладів дошкільної освіти у мікрорайоні Тернівка її вже викладають для вихованців старшої групи. Детальніше про те, хто працює з дітками та як реалізується така ініціатива, розкажемо за мить.
Із вересня 2026 року діти старшого дошкільного віку обов'язково вивчатимуть англійську мову в усіх українських закладах дошкільної освіти. Таку норму передбачає закон про застосування англійської мови в Україні, який також закріпив статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування. Тим часом у Миколаєві деякі дитсадки вже почали впроваджувати вивчення англійської для дітей. Так, в одному із закладів дошкільної освіти у мікрорайоні Тернівка її викладають для вихованців старшої групи.
Англійська мова є надзвичайно актуальним. Наш заклад впроваджує англійську мову саме у старшій групі, бо це сприяє цілеспрямованому навчанню. Англійська мова, діти вчать англійську мову не тільки окремі слова, вони інтегровані ігри можуть проводитися, музика, спів, рухи, математичні, логіко-математичні ігри, що сприяє розвитку пам'яті, уваги та мисленню.
Навчання іноземної мови в дитячому садку поки що не є обов'язковим, але бажаним компонентом дошкільної освіти. Воно є важливим засобом гармонійного розвитку дитини та формування її життєвої компетенції. Адже діти, які у дошкільному віці залучені до вивчення іноземної мови, за умов, що це навчання було організовано методично правильно, успішніше навчаються у школі та ліпше засвоюють програму навчання.
Англійська мова, ми знаємо, що це друга мова, українська, англійська мова. І діти з зацікавленням, коли прийшов вихователь вчити, з зацікавленням почали вчити англійську мову, що ви зараз побачите на занятті. Нам подобається і дітям дуже подобається.
Заняття з англійської у цьому закладі стартували з початком поточного навчального року. Вони проходять два рази на тиждень близько 20 хвилин кожне. Сьогодні у закладі 20 дітей опановують англійську мову. З ними працює вихователька, яка також є дипломованою вчителькою іноземної мови.
Працюють у нас група, діти працюють по підгрупам. В групі 20 дітей, а по підгрупам це по 10 дітей. Тривалі заняття 15-20 хвилин. Заняття з англійської мови проходить вихователь філологічної освіти, яка дуже-дуже любить дітей і проходить дуже цікаві заняття з англійської мови, на яких вони грають, співають, рухаються, проводять логіко-математичні ігри.
Анна Олегівна розповідає, вже тривалий час викладає англійську діткам. За її словами, зважаючи на вік дітей, методи навчання іноземної мови відрізняються. Наприклад, діти дошкільного віку ще не можуть довго концентрувати увагу на чомусь одному, а тому важливо інтегрувати англійську в повсякденні заняття в легкій та невимушеній формі.
Для діток дитячого садочка англійська мова нова, і їм цікаво бачити все нове, як для дітей. Да? Кольори, числа, ми запитуємо, ми бачимо нове, це спостерігаємо за цим всім. І тому аудіо, відео, дидактичні матеріали, все це завжди присутнє на заняття. Головне – зацікавленість дітей, а в них це є. У нас така традиція є, до нас завжди приходить ведмедик Теді на заняття, він там щось нам показує нове, потім запитує, тому це все так протягом уроків у нас така традиція ведмедик. Да.
У дитсадку пояснюють, під час розробки заняття варто враховувати, що матеріал має бути структурований так, щоб діти засвоювали базові елементи розмовної англійської природно і весело через ігри, пісні, мультфільми та творчість.
Пройшли теми, як тебе звати, кожна дитина відповідає, як в тебе справи, кольори, числа. Далі руханки у нас такі є, дії, стрибати, плавати, літати, ось таке, як розминка. Успіхи бачу. Дуже такі хороші, тому що дітки стараються, діткам цікаво, бо дитині коли цікаво, то вона це й буде робити. А їм цікаво, звичайно, все кольорове, цікаве, відео, десь мультики, десь пісеньки, тому так.
Попри такий короткий термін вивчення іноземної мови, діти справді вже демонструють успіхи. Вони можуть представитися та відповідати на нескладні питання виховательки, як от про власний настрій.
Мені подобається працювати з дітьми. Діти багато чого ти в них вкладаєш, вони тобі віддають. Це результат дуже подобається бачити в своїй праці. Надихає дуже віддача дітей. Коли я бачу результат своєї праці, бачу, як іде віддача. Це дуже класно, тому що це такий, знаєте, така наснага, такий стимул працювати більше, вкладати ще краще, ще більше готувати щось. Тому дітки – це така потужна, гарна енергія.
У дитсадку відзначають, у майбутньому планують запровадити вивчення англійської мови і для вихованців молодшого віку. Адже діти, які з дитинства занурюються в іншомовне середовище, краще адаптуються до нового та легше вивчають інші мови в майбутньому. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».